6 березня у Верховному суді відбувся круглий стіл на тему «Зміни в правовому регулюванні економічних відносин. Перспективи та ризики», організований за сприяння Асоціації суддів господарських судів України.
До того моменту, як ми станемо членом європейської сім'ї, ми маємо зробити все можливе так, щоб ця інтеграція була максимально комфортною як для нашої економіки, для нашого суспільства, так і для економіки Європейського Союзу.
Проведення заходів, до яких залучені представники законодавчої, виконавчої та судової влади, а також наукова спільнота, на переконання очільника Верховного суду є першим кроком для досягнення важливої мети – модернізації законодавства, яке регулює економічні відносини, та приведення його у відповідність до європейських стандартів. Серед пріоритетних завдань, які окреслив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, оновлення матеріального законодавства, зокрема інвестиційного, та підвищення рівня довіри до судової влади з боку інвесторів.
Такий круглий стіл і така відкритість у взаєминах, і така синергія нашої діяльності, вона повинна дати свої результати. Тому що тільки обговоривши один з одним проблеми, які сьогодні існують, тільки визначивши шляхи, спроєктувавши можливі ризики для майбутнього, ми можемо рухатися далі. Тому що від законодавства, від правозастосування залежить майбутнє нашої держави.
За оцінками ООН, у 2022 році економіка України скоротилася на понад 35%. Очевидним є також зниження рівня ділової активності та інвестиційної привабливості нашої країни. Про це зазначила голова Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Лариса Рогач.
Попри війну продовжуємо працювати, продовжують працювати наші підприємства. І вже плануються дійсно інвестиції в економіку нашої країни після перемоги, зокрема у такі сфери, як IT-сферу, аграрну сферу, енергетику, будівництво, фармацевтику. І в таких умовах дуже важливим є діяльність господарських судів. Після перемоги, коли почнеться відновлення країни і створення привабливого інвестиційного клімату стане першочерговим завданням, саме на господарську гілку судової влади буде покладатися активна і відповідальна роль у забезпеченні швидкого, якісного розгляду спорів із забезпеченням принципу верховенства права.
Голова Південно-Західного апеляційного господарського суду, голова Асоціації господарських судів України Наталія Богацька зазначила, що обговорення ризиків та перспектив законопроекту номер 6013 відбувається не вперше, але вперше до таких обговорень долучаються одночасно цивільна та господарська школи права.
Даний захід є по-своєму унікальним, бо ми маємо змогу об'єднати дві ключові школи права. Це єдиний буде конструктивний підхід до побудови нашого законодавства в сфері економіки. Не можемо зараз дозволити законодавчої невизначеності. Ми маємо розуміти, що будь-яку законодавчу норму в економічній сфері застосовують на практиці саме суб'єкти господарської діяльності. І наша спільна мета – запобігти, на жаль, але вже сталій практиці, коли законодавчі колізії стають випробуванням для бізнесу та державної економіки, а остаточне правозастосування формується через судову практику.
Заступник міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олексій Соболев звернув увагу на питання щодо реорганізації державних підприємств та передачі майна таких підприємств і створення наглядових рад. Голова Антимонопольного комітету України Ольга Піщанська зазначила, що інструменти, котрі застосовуються задля прийняття максимально ефективного закону, який регулюватиме економічні відносини, ведуть Україну цивілізаційним шляхом.
Не буде викликати сумніву, що ефективна економічна конкуренція є життєво необхідною передумовою ринкової трансформації економіки України і укріплення її позиції на міжнародній арені.
Свої позиції щодо обговорюваного проекту закону висловили також представники парламенту, виконавчої влади, державного сектору економіки, суб'єктів господарювання та науковці, що репрезентують цивільну і господарську школи права. Детальніше ознайомитися зі змістом виступів усіх спікерів можна на сторінці Верховного суду у Facebook та на офіційному вебсайті суду.